У Житомирі гостро постала проблема модернізації системи теплокомуненерго, адже на сьогодні в 3 рази перевищено норму експлуатації тепломережі.
Більше 30 років на теренах Житомира говорять про необхідність модернізації системи теплокомуненерго. Проте реально ресурсу ні державного, ні обласного, ні місцевого на ці заходи немає. І не може бути, тому що система побудована за радянських часів, вона є енергоємка, потужна, і це мільйонні-мільйонні видатки на її переоснащення.
Саме тому інвестиції у розмірі 15 мільйонів
Естественно, для этого должна выработаться.
Проходження цієї процедури через Мінфін і Кабмін.
євро конче необхідні місту. В Житомирі вже знають, на що спрямують кредитні та грантові кошти.
Дело в том, что
В першу чергу це заміна старих теплових мереж та модернізація котелень.
основное — это альтернативные виды топлива, то есть это когенерация, которая вырабатывает тепло или электроэнергию для, фактически мы 80% нашей электроэнергии закрываем полностью. Второе — это грантовые деньги, это альтернативные котлы 8 мегаватт, РК-8 и Коростышевская 3. Это 5 миллионов на сети.
Внаслідок економії скорочуватися.
Угоду, яку підписали 23 лютого в Києві, називають історичним моментом для обласного центру.
Підприємство не буде розпоряджатись коштами. Це буде прозора європейська тендерна процедура.
Ставка 10-мільйонного кредиту складає 6%, але їх покриє 5-мільйонний грант, припускають в Житомирі.
І нас це дуже влаштовує, що обладнання буде те, яке ми отримали 15 мільйонів євро, отримаємо по цій програмі, ще не отримали, а повернемо через 10 років 14 мільйонів. Тобто цей грант фактично повністю перекриває всі відсотки, всі витрати, які будуть складати біля 4 мільйонів за 10 років. Тобто можна вважати, це нульовий кредит на 10 років і 1 мільйон євро ще подарунок, який надходить місту безповоротно. Все ПДВ.
Впровадження всього задуманого дасть змогу Житомиру заощаджувати понад 30 мільйонів гривень щороку.
Що стосується державних структур, то будемо просити їх.
Ці гроші залишатимуться у міській казні. Тепер справа лише за Міністерством фінансів, після ратифікації яким
Это железно так лежать, да.
Да, без втрат, відповідно, тепла.
угода вступить в дію.
Все зависит действительно от той бюрократической процедуры. Это Минфин, Нацбанк и опять Минфин. То есть Минфин дает положение про затверджение, Нацбанк регистрирует, и потом уже регистрируем в Нацбанке документ, мы регистрируем опять в Минфине.
Дійсно, це такий унікальний проект, він був правильно.
Європейський банк реконструкції та розвитку надав кредит місту на 10 років.
Сьогодні ми, врешті-решт, це інвестиція дійсно в розмірі біля важливий момент, що в середньому на підготовку міста до
Втім, в Житомиртеплокомуненерго впевнені, борг із відсотками повернуть максимум через 5 років.